Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми будемо створювати та подавати до податкової служби річну декларацію платника єдиного податку ФОП третьої групи разом із додатком по єдиному внеску засобами програми для електронної звітності Соната. Декларація платника єдиного податку ФОП третьої групи подається щоквартально із наростаючим підсумком за перший квартал, за шість місяців, за дев'ять місяців та річна. Що стосується додатку по Є С В, то він подається разом тільки із річною декларацією. Для тих платників єдиного податку, що на законних підставах звільнені від сплати єдиного внеску, такий додаток можуть не заповнювати та не подавати. Критерії, за якими ФОП може бути звільнений від сплати єдиного внеску, можна буде ознайомитися в статті Ставки єдиного податку та Є С В на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дана стаття буде закріплена в описі під цим відео. Створення річної декларації ФОП третьої групи в програмі Соната можливо двома способами. Перший спосіб – це на підставі створеної декларації за дев'ять місяців. Такий спосіб підійде тим користувачам програми, що подавали декларацію за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Другий спосіб – це створення самостійно, вручну від А до Я. Такий спосіб дасть загальне розуміння, як створювати звіт від початку до кінця. Створюємо річну декларацію на підставі копії з декларації за дев'ять місяців. Відкриваємо програму Соната, переходимо в розділ «Звіти», шукаємо в списку раніше подану декларацію за дев'ять місяців, натискаємо на неї правою кнопкою миші, Створити копію для поточного періоду. Як бачите, програма попереджає, що документ створено, та пропонує відкрити його. Я поки що відкривати не буду, так як спочатку зроблю додаток по єдиному внеску, а потім перейдемо до заповнення самої декларації. Натискаємо «Ні». Як бачимо, декларація наша створена, але поки що має стан чернетка. Переходимо до створення самого додатку. Переходимо в новий звіт, обираємо дві тисячі двадцять третій рік, період, зазначаємо рік. В розділі «Податкова служба» обираємо єдиний податок. Стан звіту повинен бути звітний. Як бачите, у нас в списку є декілька декларацій. Декларація для ФОП третьої групи, першої та другої групи та четвертої групи. Що стосується декларації для третьої групи та другої групи, сама форма бланка вона однакова, але є технічна відмінність для подання до податкової. Якщо ви ФОП третьої групи та оберете декларацію для першої та другої групи, ваша декларація просто не прийметься податковою. І навпаки, якщо ви ФОП першої та другої групи та створите декларацію, та що зазначена для третьої групи, ваша декларація також не не прийметься. Тому майте це на увазі та обирайте відповідно правильні декларації. А, так як нам потрібно створити додаток по єдиному внеску, то я обираю саме той додаток, який підкріплений під а, декларацію для ФОП третьої групи. Обираємо, відзначаємо галкою та натискаємо ОК. Додаток відкрито наш, перевіряємо його. Стан звітний, облікові дані, код та прізвище ім'я по батькові, період рік дві тисячі двадцять третій, основний вид діяльності, період перебування на спрощеній системі оподаткування. Я зазначу з першого січня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Ви ж зазначаєте той період, в якому ви перебували на спрощеній системі оподаткування. В дев'ятому розділі ми зазначаємо суму доходу, на який нараховувався єдиний внесок. Я вкажу мінімальну зарплату за дві тисячі двадцять третій рік, яка складала шість тисяч сімсот гривень на місяць. Продублюю в кожному місяці. А в третьому, третьому, третій колонці ми зазначаємо ставку єдиного внеску. Вона складала двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. Також продублюю її та натисну кнопку «Розрахунок». Як бачите, са-, програма сама розрахувала та, та дозаповнила відповідні графи. Після чого натискаємо «Перевірити коректність». Звіт заповнено коректно. Якщо будуть якісь помилки, то програма сповістить вас про це, а, підкресливши червоним або блакитним кольором відповідні помилки. Якщо це помилки червоного кольору, то це критичні помилки і їх потрібно виправити. Якщо блакитні, то це просто взяти до, до уваги. Якщо ви не згодні, то можете виправити на ті дані, які вважаєте за потрібне. Якщо вас все влаштовує, просто проігноруйте його. Далі ми а, зберігаємо та закриваємо звіт.
Натискаємо так. Наш додаток створено, але він не підкріплений в єдиний пакет з нашою декларацією. Для того, щоб нам його підкріпити, підкріпити до єдиного пакету, натискаємо на ньому правою кнопкою миші, Додати до пакету і обираємо нашу податкову декларацію. Як бачите, наш додаток перемістився під декларацію, він має ось такий вигляд. Якщо натиснути ось цю кнопочку, то він буде зникати та з'являтися. Тепер нам потрібно дозаповнити саму декларацію платника єдиного податку. Відкриваємо нашу податкову декларацію, натискаємо «Консолідація даних». Таким чином підтягнуться дані додатку по єдиному внеску. Перевіряємо стан звітна, період рік дві тисячі двадцять третій. Перевіряємо, чи правильні облікові дані. Щодо фактичної чисельності найманих працівників зазначаємо саме ту чисельність, що вам запотрібно. Ви можете поставити один або три, три, скільки вам потрібно. Я для прикладу залишу три. Щодо кведів ви можете або видалити зайві, або навпаки додати ті кведи, що вам запотрібно. Наприклад, ось так ми зробимо. Йдемо далі. Другий розділ та третій розділ ми пропускаємо, так як це стосується платників єдиного податку першої та другої групи. Переходимо до четвертого розділу та вказуємо загальну річну суму доходу. В п'ятому рядку ми зазначаємо для тих платників єдиного податку, які є платниками П Д В та мають ставку три відсотки, а в шостому рядку зазначаємо суму доходу для платників єдиного податку, які не являються платниками П Д В та сплачують єдиний податок за ставкою п'ять відсотків. Наприклад, наша загальна сума за рік склала сто тисяч, вносимо сто тисяч та натискаємо а, розрахунок. Після того, як ми натиснули розрахунок, програма автоматично розрахувала суму доходу, яку нам буде запотрібно сплатити до державного бюджету. Сума розрахунку відобразиться в п'ятому розділі із зазначеною сумою, яку потрібно сплатити. Йдемо далі. В сьомому розділі була підтягнута сума нарахування по єдиному внеску, та потрібно нам також відобразити додаток по єдиному внеску. Після цього перевіряємо на коректність та закриваємо та зберігаємо декларацію.
Отже, наша декларація створена разом із додатком по єдиному, по єдиному внеску. Виділяємо нашу декларацію та натискаємо «Підписати». Як бачите, одночасно підписалась і сама декларація, і додаток. Після цього натискаємо «Відправити». Декларація та додаток відправляться до податкової служби та через певний час перевірте пошту щодо прийнятості або неприйнятості звіту. Якщо ваша декларація буде прийнята, вона зміниться, змінить статус на прийнятий. Якщо буде не прийнята, то буде зазначена не прийнята. Якщо буде не прийнята, то відкривайте квитанцію, читайте, в чому помилка, виправляйте та перевідправляйте декларацію до податкової. Тепер давайте розглянемо самостійний спосіб створення річної декларації разом із додатком. Переходимо в розділ «Звіти», натискаємо «Новий звіт», обираємо дві тисячі двадцять третій рік, період рік, в розділі «Податкова служба» обираємо єдиний податок, стан звіту у нас повинен бути звітний, та обираємо нашу податкову декларацію для ФОП третьої групи та додаток до неї. Натискаємо ОК. Як бачите, у нас відкрився одразу і додаток, і сама декларація. Спочатку ми заповнимо додаток по єдиному внеску, а потім перейдемо до заповнення декларації. Чому так? Тому що ті дані, які ми зазначимо в додатку по єдиному внеску, вони підтягнуться в саму декларацію, а саме сама сума по сплаті єдиного внеску. Отже, наші дані повинні були підтягнутися автоматично з профілю програми, а дещо нам потрібно дозаповнити. Перевіряємо стан звітна, облікові дані, рік дві тисячі двадцять третій, вид діяльності. Потрібно зазначити період перебування на спрощеній системі оподаткування. Ставлю з першого січня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Ви ж зазначаєте той період, в якому ви перебували на спрощеній системі оподаткування. В дев'ятому розділі вказуємо суму доходу, на який нараховувався єдиний внесок.
Хочу зазначити, що він не повинен бути менше, ніж мінімальна заробітна плата. А в дві тисячі двадцять третьому році мінімальна зарплата була шість тисяч сімсот гривень. Отже, я зазначу саме таку суму, а ви зазначаєте ту суму, на яку ви нараховували єдиний внесок та сплачували, та сплачували від, відповідно до нього. Продублюю в кожному місяці. В третьому, третій колонці зазначу ставку єдиного внеску. Вона складала двадцять два відсотки. Також її продублюю. Та натискаємо розрахунок. Програма автоматично розрахувала та, та дозаповнила відповідні графи. Після цього ми натискаємо перевірка коректності. Звіт наш коректний. Повторюсь, якщо будуть помилки, то вони підсвітяться або червоним кольором, або блакитним. Якщо це червоний кольор, то це помилки критичні, їх потрібно виправити. Якщо ж буде блакитним кольором, то це взяти до уваги. Якщо ви не згодні, то можете виправити на ті дані, які вважаєте за потрібним, або залишити так, як є. Після цього ми можемо закривати даний додаток та зберігати його. Тепер нам потрібно дозаповнити саму декларацію. Для цього ми натискаємо «Консолідація даних». Програма автоматично підтягне, підтягне дані з, деклара... з додатку по єдиному внеску. Перевіряємо нашу декларацію. Звітна, період рік, дві тисячі двадцять третій, облікові дані. Дозаповнюємо а, загальні показники. Якщо у вас у дві тисячі двадцять третьому році перебували у наймі працівники, то зазначаємо ту кількість, яка вам запотрібна. Наприклад, поставлю два працівника. Щодо кведів, ви можете додати ті кведи, які вважаєте, та за які ви отримували дохід. Це робиться, натискаючи кнопочку «Додати рядок», та можете додати кведи, ті, ті, які вам запотрібно.
Якщо вам якийсь квед потрібно видалити, то просто натискаєте хрестик. Йдемо далі. Другий розділ та третій розділ ми пропускаємо, так як це стосується платників єдиного податку першої і другої групи. Переходимо в четвертий розділ та вказуємо загальну річну суму доходу. В п'ятому рядку зазначають суму доходу платники єдиного податку, які є платниками П Д В і сплачують єдиний податок за ставкою три відсотки. А в шостий рядок сплачують, вказують ту суму доходу платники, які не являються платниками П Д В та сплачують єдиний податок за ставкою п'ять відсотків. Наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році ми заробили сто тисяч гривень, вказуємо цю загальну суму та натискаємо розрахунок. Після, після того, як натиснули розрахунок, програма автоматично розрахувала і заповнила ось оці графи. Загальна сума єдиного податку у нас склала п'ять тисяч гривень, чотири тисячі гривень це у нас підтягнулись дані з декларації за дев'ять місяців, і тисяча гривень нам потрібно сплатити за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. А, йдемо далі. А, як бачите, в двадцять першому рядку м, нам підтягнулись дані з додатку по єдиному внеску. Нам потрібно ще відмітити наш додаток по єдиному внеску. А, після цього наш звіт, звіт заповнено. Нам тільки потрібно його перевірити на коректність. Наш звіт заповнено коректно. Закриваємо його та зберігаємо. Отже, наша декларація готова. Вона має в-, а, вона в єдиному пакеті разом із додатком по Є С В. Після цього можемо натиснути на декларацію, підписуємо його. Як бачите, одночасно підписалася і декларація, і додаток, що свідчить стан підписаний. Після цього можете відправляти, натиснувши кнопку «Відправити», і декларація разом із додатком відправиться до податкової служби. Чи через певний час перевірте пошту, вам надійдуть квитанції, і ваша декларація перейде в стан або прийнята, або не прийнята. Якщо ж буде не прийнята, відкривайте квитанцію, читайте, що за помилка, виправляйте.
та переподавайте до податкової служби. На цьому все. Якщо у вас будуть якісь питання, то пишіть в коментарі. Ми залюбки відповімо, відповімо або звертайтесь до технічної підтримки програми Соната. Дякую, на все добре.